Якого ти любиш співака слухати ще?
Бай.
Так, Врубай. А ще співак як? Як співака звати?
Сюбай. Тані, бай, та
Так. Питання. Врубай, Парфенюк. Так, а ще кого ти любиш слухати?
Сюбай.
Та не кричи, синочок, я чую.
Убай.
Врубай. Питання. І ще кого ти любиш слухати?
Дідю.
Кого?
Дідю.
Дзідзьо?
А дідю, дідю.
Дзідзьо.
Дідю.
Тьом, Дзідзьо? А, идем. Идем, да?
Дю.
Идем слухати Дзідзьо? Ну, пішли. Кажи пока-пока. А повітряний поцілунок відправиш? Повітряний. Багато поцілунків, да? Каже, бувайте. Бувайте.
Бай.
Ага.
Бай.